Привіт-привіт, мої любі! Ми з вами не бачилися вже цілий тиждень, і я вже встигла за вами скучити. Давайте швидше починати наше нове музичне заняття. Але спочатку музично привітаємось. Добрий день вам, діти! Добрий день! Молодці! Сьогодні маленька мишка принесла нам дуже цікаву тему заняття і хоче, щоб ви відгадали загадку. В полі ріс я, колосився, на стеблині уродився. А тепер мене виріжте, на здоров'я смачно їжте. Про що ж це? Ну, звичайно ж, це про хліб, про найголовнішу страву українського столу. Наша Україна багата родючими чорноземами, на яких вирощують жито, пшеницю. І з пшениці у нас печуть не тільки хліб. Можуть пекти паляниці, калачі, пироги та будь-що інше. Зараз мишка хоче запропонувати вам пальчикову гімнастику, яка називається «Я печу, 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 діткам всім по калачу». Скоріш за все, вона вам знайома, але якщо ні, давайте ж її дізнаємось. Ми будемо розминати наші ручки, нібито ми печемо хлібчик. Вони будуть лежати на столі. Ми будемо робити ось так, поки звучить музика і поки немає слів. Ми будемо співати такі слова. Я печу, печу, печу. А тепер порахуємо діток. Діткам всім по калачу. Порахуємо на пальчиках діток. Діткам всім по калачу. Слухайте далі. Далі ми їх притрусимо маком, тримаємо ось так і співаємо. Зверху маком притрушу. Давайте зі мною. Зверху маком притрушу. Молодці. А тепер нам їх треба засунути в піч. Робимо ось так. В піч гарячу посаджу. І ще разочок. В піч гарячу посаджу. Молодці. Тепер давайте заспіваємо цей шматочок.
Я печу, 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 діткам всім по калачу, зверху маком притрушу, в піч гарячу посаджу.
Далі наші калачі будуть у нас в печі випікатися. Кладемо ось так ручки і співаємо. Випікайтесь, калачі. Давайте разом зі мною. Випікайтесь, калачі. А тепер ось так перевертаємо ручки і показуємо, нібито в натопленій печі вогник грається. У натопленій печі. Давайте разом зі мною. У натопленій печі. Молодці, дивіться, що далі. Далі ми перелічуємо, кого ми будемо частувати калачами. І знову загинаємо пальчики. Буду Галю, буду й Нату. Калачами частувати. Давайте разом зі мною. Буду Галю, буду й Нату калачами частувати. Молодці! А тепер давайте повністю заспіваємо цей куплет.
Випікайтесь, калачі, у натопленій печі. Буду Галю, буду й Нату калачами частувати.
Супер, молодці! Ну що, дітки, мишці цікаво, чи запам'ятали ви пісеньку від початку до кінця? Давайте ж покажемо мишці, як ми її запам'ятали. Співаємо з самого початку.
Я печу, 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 діткам всім по калачу, зверху маком притрушу, в піч гарячу посаджу. Випікайтесь, калачі, у натопленій печі, буду Галю, буду й Нату калачами частувати.
Супер! Ну а зараз мишка пропонує нам трохи розім'ятися і виконати руханку під музику. Готові? А ми просо сіяли, сіяли. У земельку чорную свіжую. І з'явились перші її листочки.
Із них гарні повні колосочки. До сонечка повернулись і сонечку усміхнулись. Вітер колосочки хитає. До зерняток він промовляє. Ви і повні, й жовтороті, буде урожай хороший. Супер, молодці, гарно розім'ялися. Любі мої дітки, чому було присвячене наше сьогоднішнє заняття? Правильно, воно було присвячене хлібу. Що сьогодні вам найбільше сподобалося? Мені найбільше сподобалося грати у пальчикову гру. А вам? Зараз я прощаюся з вами до наступного разу. Але ми з вами вже домовилися, що ми прощатися будемо музично. Тож давайте попрощаємось. До побачення! До побачення! Bye-bye!